Перший концерт відбувся у палаці спорту за час повномасштабного вторгнення. Співав Макс Барських і презентував фанам повністю україномовне шоу «Зорепад».
Добрий вечір, Київ!
На шоу до Макса прийшли зірки і поділилися з нами цікавинками із особистого життя. Хто новий бойфренд співачки Jerry Heil?
Та я нічого особливого й не показала. Там декілька фотографій.
Коли востаннє співак CHEEV був на батьківщині у Білорусі?
Я ні з ким не спілкуюсь. Я живу тут.
І чи одружена співачка Роксолана?
Уля-ля, так.
Не перемикайте, про все ексклюзивно зараз у нашому репортажі. Аби провести концерт на такому великому майданчику, команда Макса Барських переконує, була підготовлена абсолютно до всього. У разі повітряних тривог усі працівники знали, як діяти.
Для цього є інструктаж, робота з охороною, робота з закладом, в якому проводиться подія.
У одній піар-агенції з Максом молодий співак CHEEV, який виконує відомий хіт «Гарно так». Каже, що для нього зараз дуже важливо мати хорошу команду.
Мені дуже сподобалось, що вони мені запропонували в минулому році. І я був без лейбла, без команди, а це дуже-дуже важливо для артиста, починаючого, знайти свою команду. І я зараз досі на цьому шляху, коли я шукаю класних професіоналів, які будуть поповнювати мою команду і робити ще більше.
Сам артист родом із Білорусі, але нині живе в Києві. Батьківщину, зізнається, давно не відвідував.
Востаннє там був роки 3 тому. Я ні з ким не спілкуюсь. Я живу тут, і мені добре. Я вже давно поїхав, і моє життя тут.
До речі, саме він у 2018 році поступився призовим місцем на національному відборі на Євробачення у Білорусі нашому Нікіті Алексєєву. Тоді Алексєєв поїхав до Лісабона представляти Білорусь. Однак в Україні CHEEV брати участь у нацвідборі не планує.
Якщо піде Алексєєв, я піду тоді і виграю його тут. <laughs> Я справді дуже люблю пісні Нікіти Алексєєва. Він дуже класний. Але Євробачення, я зрозумів, це не моє. Я ніколи не піду на Євробачення. Скоріше за все, не буду говорити ніколи, напевно. Але мені не цікаво брати участь в конкурсах, тому що я створюю музику, блін, для прослуховування, а не для боротьби якоїсь. І я просто в резюме пишуть «стрессонеустойчивый», а я стрессонеустойчивый.
Нещодавно свій особистий лейбл створила співачка Jerry Heil, і тепер вона буде допомагати молодим артистам ставати зірками.
Я проходила цей шлях, і зараз, коли я бачу, скільки молодих артистів виникає, і у них немає далі можливості розвиватися, мені хочеться їм допомогти, тому що вже є якісь напрацьовані схеми, інструменти, і я можу їх цим забезпечити.
Працює артистка з молодою кров'ю, а вже ж за контрактом. І не безкоштовно. А скільки коштують її послуги, поки не може розголошувати. Проте зізнається, контракти з нею не суворі.
Ну, дивіться, я не можу розголошувати те, про що йдеться в контракті, тому що в контракті вказано, що я не можу це розголошувати. Але да, досить стандартні, насправді дуже комфортні умови намагалася створити, тому що, знову ж таки, я як артистка, яка вже мала подібні контракти з іншими компаніями, не можу тепер зробити якісь незручні умови для своїх артистів, бо я знаю, що вони будуть відчувати. Дивіться, на 300 тисяч доларів, <laughs> я думаю, нікого штрафувати не будуть, але ну, це залежить від ситуації. Ми не знаємо, що там.
Не припиняє зірка дивувати своїх фанатів і нещодавно приголомшила усіх зізнанням про те, що вона у стосунках має коханого вже рік, хоча у нещодавніх інтерв'ю запевняла, що зараз їй не до стосунків.
Та я нічого особливого не показала. Там декілька фотографій. Я тримаю, ну не те, що тримаю інтригу. Я думаю, настане час, і я про все розкажу. Можу тільки сказати, що не творчий. Слава Богу. Не скажу.
Про кохання поговорили зі співачкою Роксоланою, виконавицею хіта «Не стій під вікном». Вона, виявляється, між іншим, давно у стосунках, а можливо, вже й одружена.
Моє серце не вільне, уля-ля, так. Але якось так давно повелося, що я, в принципі, мало ділюся, хочеться більше, але інколи думаю, що десь не на часі, десь, можливо, треба бути трішки скромніше, багато не показувати. Можливо, я одружена, ви не знаєте. <laughs> Це серйозно.
Пропозицію руки і серця зробив своїй половинці молодий співак Парфенюк. Це той, що співає «А ти в моєму серці» провела екскурсію. Однак ексклюзивно зізнався, що це було не щойно, а кілька місяців тому. Просто одразу не ділився цією новиною з фанами. Пропозицію я зробив кільцем від ключів, бо була вже комендантська година. Це було дуже неочікувано, тому вона навіть подумала, що я жартую.
Насправді було все. І обручка була, і все було. Але от ми вирішили розказати про це зараз. Пропозиція була, ну, пару місяців тому точно. Так, але було багато справ, роботи, і дуже багато всього навалилося, і ми якби ще думали, розповідати, не розповідати. І вирішили вже розказати про це.
У Парфенюка новий етап не тільки в особистому житті. З популярністю змінилося й оточення. Навіть соцмережі співак почав вести з самого початку.
Я все повидаляв і почав з чистого листа, бо дуже багато чого змінилось. Артисти мене зрозуміють, що коли в них є друзі, і в тебе щось вийшло, а в них ні, щось ти автоматично стаєш недругом для них. Я не розумію, чого. Бо яка ще зависть, чи я не розумію, що їх давить.
Якщо вас цікавило, чи пройшов концерт без казусів, то доводимо до відома. Повітряних тривог під час виступу Макса у палаці спорту не було. Усе йшло за планом. Тож не можемо сказати, що перевірили готовність організаторів до будь-яких сценаріїв, але в будь-якому разі краще вірити на слово.